дев'ятнадцяте вересня Михайлове чудо. Історія свята, традиції та заборони, прикмети. Михайлове чудо православні християни святкують дев'ятнадцятого вересня, яке називають чудом Архистратига Михаїла. В українському календарі це день, коли відбуваються справжні дива та загадкові пригоди, а вся сім'я збирається за спільною молитвою до Архангела Михаїла. Історія свята. Відповідно до священних переказів, дуже давно неподалік від античного міста Ієраполя існувало цілюще джерело. Поруч із ним християнин Архип збудував храм на честь Архангела Михаїла на знак подяки за зцілення його доньки водами джерела від сліпоти. Проте місцевим язичникам не сподобався храм, і вони хотіли знищити його, об'єднавши дві гірські річки і затопивши протоком води цю місцевість. Тоді Архип почав молитися Михайлу, і архангел з'явився на землю. Він вдарив мечем по горі, утворивши в ній ущелини і відвівши воду від храму. Місто, де сталося це диво, став називатися Хони, розколина отвір. Традиції. В Україні ж Архангел Михаїл є одним з найбільш шанованих святих небесних покровителів. В народній уяві святий Михайло постає славним воїном-захисником, який, окрім сміливих вчинків, таки відводить душі померлих на небо і зважує на терезах їхні добрі й погані вчинки. Цього дня віруючі люди збираються до церкви та моляться архістратигу Михаїлу. Вірять, що навіть неймовірні й неможливі бажання можуть здійснитися. Після церкви прийнято було збиратися всією родиною. Раніше проходила братчина, коли в сім'ї треба було вирішити всі конфлікти та поговорити. Якщо весь день присвятити допомозі іншим людям, то можна просити у Михайла виконати бажання. Якщо ви з кимось посварилися раніше чи виникли розбіжності, обов'язково помиріться в цей день. На Михайлове чудо люди збиралися в гості, робили гуляння, жінки пекли страви з зібраного урожаю, готували пиво й мед, а потім їли та пили за великим столом. Якщо хтось хворіє, на свято ставили свічку біля постелі хворого та вірили у швидке одужання. Дівчата влаштовували ворожіння, пекли пиріг, кинувши всередину обручку. Кому вона попадеться, та дівчина першою вийде заміж. Особливе значення надавали снам на Михайлове чудо. Уві сні могли прийти розв'язання проблем, а спати лягали тільки після молитви. Суворо заборонено працювати. Вважають, якщо порушити заборону, зламаються інструменти, робота не йтиме і навіть можна отримати травму. Не можна у цей день сваритися, кричати. Конфлікти вирішувати спокійно, шукати компроміси й не злитися. Залишки їжі після свята роздавали нужденним, можна зібрати їстівні крихти і віддати птахам чи тваринам. Не можна мити голову, бо змиєш весь розум. Прикмети на свято. Іній на деревах зима буде сніжною, Тепло на свято буде довга осінь. Увечері хмари синього кольору на зміну погоди. Листя на верхівці дерев зеленого кольору до ранньої зими.